Страви на грилі не обмежуються лише стейками. Сьогодні за допомогою газового гриля Росле ми приготуємо ніжний лососевий рулет з копченими яблуками та вершковим крем-сиром. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. Спершу приготуємо яблука. Нарізаємо яблука кружечками товщиною з палець. Ось так. Вмикаємо гриль та викладаємо яблука просто на вогонь. Даємо добре посмажитись з кожної сторони. Коли яблука підкоптились та стали м'якими, нарізаємо їх кубиками. Додаємо копчені яблука до вершкового крем-сиру і добре перемішуємо. Перейдемо до риби. Очищуємо м'ясо лосося від шкіри та зайвого жиру. Рясно посипаємо філе спеціями для риби. Далі змащуємо копченими яблуками з крем-сиром. Щедро наносимо суміш на всю поверхню філе. Тепер загортаємо філе лосося у такий рулет та зв'язуємо. Нарізаємо апельсин і лимон. І знов звертаємось до гриля. Викладаємо нарізані цитруси на решітку. Натираємо другу сторону філе спеціями та відправляємо наш рулет до гриля. Хвилин через 15-20 перевірте готовність. Бачимо, що лосось вже готовий. Можна знімати страву з вогню. Не забуваємо забрати джутову нитку.
Подаємо страву з соусом тартар та мікрогріном. Тепер прикрашаємо нашу страву подрібненим мигдалем та лісовим горіхом. Лососовий рулет з копченими яблуками та вершковим крем-сиром готовий. Пишіть в коментарях, чи ви колись готували таку страву, можливо, навіть на грилі. І, як завжди, ділимось з вами рецептом. Це виглядає надзвичайно смачно. Я не помилився. Ставте палець вгору, якщо сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові вишукані страви. До зустрічі в наступних вогняних випусках від БВ Гриль.